Всім привіт! Ось в мене в Shifeng S F двісті сорок я поклав такий датчик на топливо, но, на жаль, він дуже швидко. Зараз я включу, вам покажу, що з ним сталося. Ну, ось бачите, там деякі елементи датчику не працюють. Тут треба міняти сам, саму, сам екранчик. Тут вигоріло якась лампочка сама це лед. От. Я купив новий датчик. Ось тут він стоїть. Така маркировка, кому буде потрібно. Зараз ми його розкриємо, щоб впало прямо в воду. Ось такий датчик. Ось так він виглядає. Має там кольори різні. Ось так. Стараємося його зараз замінити. Ось така маркировка, кому буде потрібно. От такі дроти підключення. Ми його зараз знімемо, а цей поставимо. Так. Ось так. Ось цей датчик топлива. Тут врізано, є відео на каналі, як я його встановляв. Ось дроти від того датчика, ось он там датчик. Від нього йдуть ось дроти. Зараз його знімаємо. Получається, він там з цієї сторони відкручується, просто там різьба просто відкручується. Так, руки свої і починаю його відкручувати. Ось. Ось і датчик розкручений. Його дроти. Тут я вирізав. Все, зараз тут ми все я відсоединяю і кладу новий датчик. А зараз ми ось ці дроти, що у нас тут присоединені, мені треба їх зняти.
Ось ці дроти. Ось вони. Два з цих і цей третій. Тут я собі зробив такі бистросйомчики. От, собі зараз я розпо... все розбираю. Ці просто відключаю. От, плюс-мінус. А це підсвітка. Це є просто підсвітка. І все. Ось ці дротики. Це плюс-мінус. Це підсвіточка. Все, ми відключили їх. І цей датчик можна забирати. Ось цей датчик. Я попробую його зробити, розібрати, подивитися, що ним, чи можливо цей екранчик замінити, чи то сам же там процесор, що там всередині є, чи контролер, що там з ним є, подивитися і може колись пригодиться. Все, тепер так само ставимо цей датчик. Так само ж його ставимо сюди, на місце того. Ну, встановив, прикрутив. Ось так виглядає. Якось ось так. Ну, тепер лишилося ці дроти їх підключити туди, до тої сторони. Я вже покажу, як воно буде працювати. Все, дротики плюс, мінус і до самого датчика. Ось все. Ну, як воно виглядає. Підсвіточка собі синя, зараз, правда, день, погано видкося, але гарно показує, все просто прекрасно. Ось така міні-заміна датчика, який був, ось такий, і на датчик, який будемо бачити, скільки він пропрацює. Всім гарного і мирного дня.